Так, добре, 600 метрів. Великий гонг. Але трошки вже потягнув якийсь вітерець. Зараз подивимось.
Правий нижній край гонгу, ти його облизав.
Ага.
Тепер верхній правий край облизав так само.
Вітерець піднявся.
Під гонгом.
Я думаю, що це влучання. Це влучання, під гонгом ти побачив сплеск землі.
Так, це було влучання теж.
Так, два підряд. Добре, зловили вітер. І два підряд вже влучання. Давайте ще закріпимо, подивимось, чи вітер такий самий, чи ні.
Лівий край влучання.
Переходимо на 700.